В своєму інтерв'ю самому собі ти сказав, що нещодавно поголив груди.
Так.
Кому саме ти це зробив?
Мені. Я, до речі, з цього волосся зробив тобі іграшку.
Вау!
Там трошечки не вистачило грудного, я лапкового.
Дякую.
Ні, я робив всю ніч.
Це точно лобкове?
Реально, я робив всю ніч, б**, малював до четвертої ранку цю іграшку.
Це, до
Кого малював? А,
Оцю
речі, правда.
іграшку. Ти знаєш, міг би не малювати абсолютно.
светр, светр. Будь ласка, будь ласка, я хочу, щоб вона була. Вона мила, подобається тобі?
Ахіренно.
Дякую. Мені.
Дань, мене, е, мене більше смущає
Ні, серйозно, ні, я реально, я душу вклав.
Подаруємо її.
Так я дарую.
о, от щось тут біле і липке.
Слава, нічого не хочеш сказати? Тобі подарували, ну, дещо
Це клей.
Ні, не хочу.
важливе. Не хочеш, ну, там, сказати дякую, там, от віддячити?
Що, що? Він не хоче прям.
Даня це робив дійсно до чотирьох ранку.
Ні, ні, він вдячний мені, я бачив його, наче ти вдячний мені? Дякую.
Так.
Дякую. Тобі приємно? Ну реально, я робив дуже довго це.
Я, я пі***ць як радий.
Дякую. Я Данило Повар.
Я Артем Бородатюк.
І це шоу Абетка.